Термометр на стіні показував плюс 3 градуси Цельсія. У квартирі було холодніше, ніж у холодильнику в часи старого життя. Андрій знав цю температуру ще до того, як розплющив очі. Він відчував її кінчиком носа, єдиною частиною тіла, що виглядала з-під гори ковдр. Ранок у знеструмленому місті не починався зі дзвінка будильника. Він починався повільно, сіро і болісно. Спершу прокидався мозок, миттєво запускаючи перевірку систем «Де я?», «Живі?», «Скільки градусів?», «Чи є протяг?». Потім прокидалося тіло, яке відмовлялося покидати нагрітий за ніч кокон. Андрій лежав у центрі халабуди, так вони називали конструкцію, зведену посеред вітальні. Туристичний намет, накритий зверху трьома килимами, два зі підлоги, один зі стіни, пледами і навіть старими зимовими куртками. Це був принцип термоса. Зовні, у великій кімнаті, повітря різало легені. Всередині намету, завдяки диханню трьох людей і одного кота, температура трималася близько плюс 12 градусів. Це була межа комфорту, за яку вони чіплялися зубами. Зліва рівномірно дихала Олена. Її волосся було сховане під вовняну шапку. Справа сопів семирічний Данилко, в ногах важким теплим каменем лежав Мурчик. Кіт став стратегічним ресурсом, його клали туди, де найбільше мерзли ноги. Андрій обережно вислизнув зі спальника. Кожен рух випускав дорогоцінне тепло, тому він діяв блискавично. Одягання нагадувало військову операцію. Термобілизна, не знімав 3 дні, флісова кофта, в'язаний светр, пухова жилетка, штани лижні. На ноги подвійні шкарпетки і черевики. У квартирі ходили взуті. Він виліз із намету, кімната зустріла його мертвою тишею і сизим напівмороком. Сонце, закрите важкими свинцевими хмарами, ледь пробивалося крізь замерзлі вікна, на яких візерунки інею перетворилися на товсту кірку льоду.
Андрій пройшов на кухню, яка тепер служила складом. Газу не було вже 12 днів. Але саме відсутність опалення перетворила балкон на ідеальну морозильну камеру. Каструля з супом стояла там, обмотана ганчірками, щоб не перемерзла в камінь, а просто залишалася холодною. На столі стояв вівтар вогню, туристичний пальник. Поруч, як найдорожчі коштовності, вишикувалися 4 газові балони. Андрій знав, один балон – це 3 дні, якщо економити, або 2, якщо гріти воду для миття.
Він чиркнув запальничкою. Спалах. Синій вогник був символом надії. Він поставив на вогонь турку. Кави залишилося на дні банки, тому він заварював другий сорт – вчорашню гущу, змішану з цикорієм. Головне не смак, головне – тепло всередину. З вітальні почулося шурхотіння. Вийшла Олена. Вона виглядала як капуста в своїх численних одежах, але її очі, навіть втомлені, усміхалися. «Скільки?» – запитала вона, кивнувши на термометр. «Троєчка. Вночі було холодніше». Вода в технічному відрі замерзла? Кірка зверху, тонка. Це була хороша новина. Якщо вода у відрі промерзає до дна, значить, труби в стінах можуть луснути. Поки що квартира трималася. Ранкова гігієна була спартанською. Вологі серветки для обличчя й рук. Для всього іншого – стратегія сухого душу або швидкого протирання нагрітим вологим рушником раз на 3 дні. Каналізація не працювала, і це була найбільша проблема багатоповерхівок. Андрій організував систему з щільними сміттєвими пакетами і котячим наповнювачем у туалеті. Все герметично зав'язувалося і виносилося щоранку. Жорстока реальність цивілізації, що похитнулася. «Що на сніданок?» – запитав Данилко, висунувши носа з намету. «Каша Геркулес», – оголосила Олена, – «з родзинками, якщо знайдемо родзинки». Вона вміла створювати затишок навіть в пеклі, або, в даному випадку, у крижаному склепі. Олена нарізала замерзлий хліб маленькими кубиками і підсушила їх на сковорідці, поки горіла вода для чаю. Запах підсмаженого хліба на мить повернув відчуття дому.
О 12-й Андрій почав збиратися на вихід. Це був обов'язковий ритуал. Треба було знайти воду, дізнатися новини і, якщо пощастить, роздобути пальне. «Візьми санки», – сказала Олена, простягаючи йому порожні 6-літрові бутлі. «І будь обережним на сходах. Учора сусідка з п'ятого впала». «Я знаю, я швидко». Шлях з восьмого поверху був схожий на спуск у печеру. Темний під'їзд, запах сирості та кіптяви, хтось на сходах уже палив тріски, намагаючись розігріти консерву. Люди мовчки кивали один одному, загорнуті у ковдри, наче привиди. Вулиця зустріла його сліпучою білизною снігу і вітром, що пробирав до кісток. У дворі біля дитячого майданчика життя кипіло. Тут була комуна. Люди спорудили піч із цеглин і готували їжу у величезному казані на всіх. «Андрюха!» – гукнув дядько Коля з сусіднього під'їзду. Він рубав старі двері на дрова. «Підходь, окріп є!» «Дякую, дядь Коль. Що чути?» «Та брешуть усі», – махнув він сокирою. «Казали, вчора дадуть напругу, а трансформаторна досі чорна стоїть. Зате волонтери приїжджали, привезли таблетки для знезараження води. Тобі треба?»
Андрій взяв кілька пігулок. Воду доводилося брати з колонки за 3 квартали, і її чистота викликала сумніви. Біля колонки була черга. Хвилин 40 стояння на морозі, люди тупцювали, стрибали на місці, розмови крутилися навколо одного: у кого скільки градусів, де дістати газ, коли це закінчиться. Андрій помітив, як змінилися обличчя. Зникла метушня, зник пафос, залишилася сувора зосередженість. Місто стало плем'ям. Він набрав 12 літрів води. Сани важко скрипіли снігом, але вага була приємною. Це було життя для його сім'ї на наступні 2 дні. Повертаючись, він помітив повалений вітром старий клен. Очі заблищали. Він дістав із кишені складну пилку – дрова. У них немає пічки, але на балконі є старий мангал. У критичний момент це може врятувати.
Коли він повернувся, в квартирі щось змінилося. Атмосфера була натягнутою, як струна. Данилко кашляв. Глухо, глибоко, болісно. Олена сиділа біля нього в наметі, притискаючи до себе. «Гарячий», – прошепотіла вона одними губами, коли Андрій зазирнув усередину. Страх – це не коли падають бомби десь далеко. Страх – це коли твоя дитина горить у кімнаті, де +4, а ти не можеш викликати швидку, бо зв'язок лежить і дороги заметені. Андрій дістав домашню аптечку. Парацетамол, ібупрофен, сироп від кашлю. Запаси були, але ліки діють не миттєво. «Треба його зігріти, але не перегріти», – сказав Андрій, намагаючись, щоб голос звучав твердо. «Давай так. Ти лягаєш з одного боку, я з іншого. Грілкою гріємо ноги. Мурчика на груди, він кращий за будь-який компрес». Данилко марив. Він бурмотів про якихось крижаних велетнів і просив включити мультик про літо. Андрій прийняв рішення. Він вийшов на балкон, забрав нарубані дрова, заніс мангал на кухню. Він знав, що це небезпечно, чадний газ, але витяжка на кухні була потужною, а вікно можна лишити на мікропровітрювання. Він розпалив вогонь прямо на кухні. Мангал зашкварчав, сухі кленові гілки спалахнули швидко. Андрій знайшов стару решітку, поклав на неї цеглини, які знайшов у коморі. Цеглини будуть акумулювати тепло. Вперше за 2 тижні кухня наповнилася справжнім живим жаром. Андрій переніс малого з намету на кухню, влаштувавши лежанку на підлозі подалі від вогню, але в зоні тепла. «Дихай, синку, дихай», – шепотів він. Ніч була безкінечною. Андрій чергував біля вогню, підкидуючи тріски, слідкуючи, щоб дим йшов у витяжку, міняючи вологі компреси на чолі сина. Олена дрімала уривками, тримаючи Данила за руку.
Під ранок температура впала. Криза минула. Малий заснув спокійним, глибоким сном. Андрій з чорним від сажі обличчям сперся спиною на холодну стіну і заплющив очі. Він переміг смерть у цій маленькій бетонній коробці.
Наступний вечір був тихим, але якимось урочистим. Данилко відчував себе краще, сидів закутаний у плед і їв розігрітий суп. «Тату, а коли дадуть світло?» – запитав він. Андрій подивився на свічку, що догорала. Він подивився на Олену, яка штопала вовняну шкарпетку, підсунувши руки ближче до вогника. «Світло, Дань, це не тільки те, що в лампочці», – сказав він, можливо, занадто філософськи для семирічки. «Поки ми разом, поки ми не гриземося, а допомагаємо одне одному, у нас є світло». Олена відклала шиття і дістала щось із глибини тумбочки. Це була гірлянда на батарейках, маленькі жовті зірочки. Вона розвісила її під стелею їхнього намету. Коли вона клацнула перемикачем, халабуда перетворилася на чарівний палац. Тіні відступили. Мурчик ліниво потягнувся і спробував спіймати лапою вогник. «Ух ти!» – видихнув Данилко. А тепер Андрій дістав стару гітару, яку не брав до рук років 5. Струни трохи розстроїлися від холоду, пальці дубіли, але він почав грати. Щось просте, мажорне, тепле. Вони сиділи в центрі замерзлого міста, відрізані від світу, без інтернету, без телебачення, без гарячої води. Навколо них бетонні стіни промерзали наскрізь. Але в тій кімнаті, під світлом китайської гірлянди, співаючи хриплими голосами стару пісню, вони відчували себе живішими, ніж будь-коли. Вони навчилися бачити цінність у ковтку гарячого чаю, навчилися відчувати любов у кожному подиху. Зима ще лютувала за вікном, і попереду було невідомо скільки таких ночей. Але вони знали головне – зима не може заморозити те, що горить у них всередині. «Завтра зроблю піч із консервних банок», – сказав Андрій, обіймаючи дружину і сина. «Будемо смажити хліб прямо в кімнаті». «Тільки не спали квартиру, інженер», – усміхнулася Олена, поклавши голову йому на плече. Місто спало у темряві, але на восьмому поверсі, у крихітній точці простору, життя тривало, вперте і непереможне.